По всьому периметру кордону Німеччини повертаються перевірки паспортів. Так, прикордонна поліція зможе не впускати в країну незаконних мігрантів та посилить захист від ісламістського тероризму і транскордонної злочинності. Прикордонний контроль буде введено з шістнадцятого вересня на кордонах Німеччини з Францією, Люксембургом, Нідерландами, Бельгією та Данією. Цей захід на найближчі шість місяців включатиме стаціонарні та мобільні поліцейські пости, а також можливість відмови у в'їзді. При цьому на кордонах з Польщею, Чехією, Австрією та Швейцарією, як зазначає М В С Німеччини, з жовтня дві тисячі двадцять третього року вже діють перевірки, які дозволяють відмовляти у в'їзді. Як це може вплинути на українців, які вперше їдуть до Німеччини, наприклад, через Польщу? Тут в силу вступає Ukraine-Aufenthalts-Übergangsverordnung, положення про тимчасове проживання в Україні, яке дозволяє особам, які проживали в Україні на момент двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалось російське вторгнення, вільно в'їжджати до Німеччини з метою отримання тимчасового захисту по параграфу двадцять чотири. Це стосується як українців з біометричними паспортами, які і так мають право на безвізовий в'їзд до країн Є С, так і тих, хто не має біометричного паспорту або є громадянином іншої країни, або навіть не має громадянства, але на початку російського вторгнення перебував саме в Україні. Тобто перевірки на німецьких державних кордонах не завадять в'їзду людям з України до Німеччини.
Щоб переглянути увесь випуск новин, натисніть на відео зліва. А щоб підписатися на мій YouTube канал та бути в курсі найактуальніших новин без хайпу для українців в Німеччині та Європі, натисніть на кружечок справа.